Просто дуже приємно, що хтось за нас згадав.
В П О України.
Понімаєте, це дуже-дуже приємно.
<laughs> Тут же переселенці є, дівчатки?
Є.
О, ну, а як ми не повинні підтримати? О, звідки?
І я з Луганської області, але я потребую житла.
А звідки? А звідки з Луганської?
М, Місто Гірське.
Ой, ти моя золотая.
У мене немає де жити- жити. Я інвалід третьої групи, Люба.
Як вас зовуть? Любочка, зараз ми з вами поспілкуємося. Добре, добре, моя золотенька. Так, дуже-дуже приємне знакомство в мене. Любочка Богданова і Льосик Алексей, да? <laughs> Нельзя так назвати, дванадцять років. Я це до чого, друзі? Е, Ми земляки з Луганщини. Е, Люба имеет інвалідність. Е, Друга група, да, в тебе, Люба? Третя група. Третя група. Е, Займаються, ну, волонтерство таке, бачите, я показував, плетуть сети. З двадцять другого року переселенці. Переїхали з Горського. Є таке у нас на Луганщині. Е, Гірське у нас тут і шелтери, і, не знаю, громада, чоловік двадцять працює, е, отримує зарплату. А Любу уволили в двадцять второму году, так чи ні? Працювала Люба у нас бібліотекарем е, в інтернаті. Хто-то, може, помнить, в Гірському є таке. Зараз його там назвали якось школа, інтернат, ну не знаю. Біля ста діточок ем, з інвалідністю там навчались. От я от не знаю, як можна було взяти і звільнити. А чого не в простой, як е, по постанові є закон, який прийняли депутати. Чому? На дві третини від окладу, не більше шести тисяч. Вона б вже не жирувала з малим. Чи як ви думаєте? Я звертаюсь до Лисогора, який всім допомагає. Зверніть увагу. Адресу я надам Екатерині Безгінській, яка каже, що у нас, бачите, скільки там, почти двісті, Катя, переселенцям, і за всіми, за всіми ви, бачите, так переживаєте. Да? А от Максим Ткаченко, депутат В П О України, який е, виступав на Т С К, він каже, що вже сто тридцять тисяч повертається в окуповану цими орками територію, яка окупована. А чому повертаються люди, не знаєте? А я вам скажу, тому що ганебна для мене влада з Луганської області, яка не знає про всіх. І про тих, хто повертається з бойових цих, е, там, де бої йдуть, е, з сім'ями живуть. І отакі от сім'ї, які е, виїхали і про них забули. А ми не забудемо, ми будемо вам напам'ятати і допомагати. Так що не переживайте, будемо все робити для того, щоб е, ваша е, сім'я була захищена. І будемо шукати і житло, якщо можливість така буде, і щось, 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 щось. По- Подогрівати, да, бачите. Так що, бачите, це такий волонтерський тут у нас рух ми побачили і познайомились з нашими земляками. Дякую, Люба, не переживай, ні за кого. Просто і не бойся навіть нікого. Телефон я твій е, взяв, тобі позвонив і дзвони. Чи можемо, допоможемо. Малой, велосипед в тебе буде. Пообіцяв я, буде, побачиш. Я от своего малого сейчас оторву. У него как раз там, ну, он в хорошем состоянии, дуже хороший. Це я для гірської громади, Лисогор. І, а Рома там Власенко у вас керує, в Івано-Франковській зараз. Керівник е, Сєвєродонецької цей, району, району, знали такого? Рома, Роман Власенко, ага. Дає там інтерв'ю постійно по телеканалам. Друзі, об'єднуємося, допомагаємо один одному. Другого путі нет. А внутрішнього ворога обов'язково подолаємо всі разом. Все, всім. Так, ви давайте грустні не будьте. Гляньте, яка погода. Я цих журавлей ще <laughs> зняв у вас тут прямо під цим. Так що все норм.